Цей звір живе у джунглях. Ні. Він ніколи не вигадає. А швидко бігає? Ні. А може, він живе на безкраїх просторах Африки. Ні. Hey! Що за думня? Посидьте. Тато, тільки будь обережний. Джері? Сядьте в во Негайно! не виходьте з зма... ме. Сонечко не бійся сідати, треба вшиватися. Наступного літа. Ті рі що сталося. Це відбувається по всьому світу. Хоч когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Мені страшно. А вони точно будуть. Вони будуть. Готові. Допоможіть нам. А що буде з моєю сім'єю? Я не можу вас змусити. Але не кажіть, що ви не впораєтесь. Милий? Скажи дітям, що я повернуся. Тату! Доню. Обіцяю, я повернуся. Це світня війна Z.